Так якось уже повелося. Друзі, як тільки прилітають вихідні, вдвічі більше прилітає по окупантам від Роберта Броуді Мадяра за останню добу, птахи сил безпілотних систем добряче подзьобали підстанції Раші. А це означає, що логістика нашого ворога добряче порушна а у певних напрямках і, взагалі. Паралізовано тому, що влучали по п'яти важливих об'єктах в ніч 21 на 22 листопада, а згодом ще добили два важливі об'єкти: один повітряний МІ-28 НМ, значної модернізований це в дорогий гелікоптер Російської Федерації, і звичайно ж, ключову логістику і постачання це Валуйки, Білгородська область на. Куп'янський Куп'янськ возловий друзі. Сьогодні 22 листопада, субота Мене звати Ігор Гавричак. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу, простою доступною мовою. тим, як розпочати, звичайно ж, ем, попрошу вас підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, прокоментуйте звідки ви дивитесь ваші зауваження, побажання, запитання. Вони вітаються. Як я завжди кажу, давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Що ж, друзі, спочатку. Проговоримо з вами, перейдемо звичайно ж, поговоримо про що ж там відбувається з так званим мирним планом планом Трампа. А він же до речі, останнє вона дає задні. Так от суть в тому. Що спочатку проговоримо про удари. сили безпілотних систем кошмарять тимчасово окупований Крим, тому що на днях буквально два дні тому була атакована САКська теплоелектроцентраль, а тепер вдарили про, по підстанції в Красноперекопську на 220 кВт. Покажу вам прекрасне відео. Вибухи. Ой-ой-ой, які гарні! Я би ще вам ставив на повтор повтор, тому що на це можна дивитися вічно. Давайте на мапір верніше на схемі продемонструю, де були влучання. Ось подивіться самий нижній е, прямокутник, червоний це є перетин е, сухопутнього кордону з української матомаматоркової України, і звичайно ж нашого Криму. Там ви бачите дві позначки, тому що ще був атакований один завод. Також ви бачите в Донецькій тимчасово окупованій області. Приліт теж по підстанції. Там цілі ключові хаби без світла і Рильськ. Там тисячі росіян знову ж таки в темноті нічого не бачать. Ну, це другорядне задоволення для нас. Першочергово, звичайно ж, це робота функціонування їхньої логістики на лінію бойового зіткнення. І такий от далекий удар на річку Волга, це є Самарська область і прекрасний топонім. Сизрань, от як називається, там і знаходиться. Десь дуже далеко, далеко невідомо де. Там є нафтопроробний завод, який переробляє в рік 8, віс... 9 мільйонів тонн. Також було влучання. Давайте про все по черзі. Про Крим от покажу вам карту вже нашу звичну, Діпстеївську, скажімо так. Ось і де цей удар був здійснений. Ось дивіться, на. Це до 23-го року називалося населений пункт Красноперекопськ. А тепер називається Яникапу. Ось цей Яникапу. Тут знаходиться підстанція на 220 кВт, Ключовий вузол. Друзі, вузол не просто підстанція, а вузол до якого сходяться з материкової частини України і з Криму. І там також знаходиться завод. Так, давайте розберемося. Атака відбулася в ніч на 22 листопада. Внаслідок неї дрони уразили 220 кіловольтну магістральну підстанцію Красно-Перекопсь. Тепер я не Ну, от ви бачите, тепер називається я не капу. Підстанція на 220 кіловольт є одна з ключових магістральних, є одним з ключових магістральних вузлів Криму. Головне завдання такої підстанції, друзі, прийом та розподіл електричної енергії через мережу регіону. А ви розумієте, що прийом відбувається від теплоелектроцентрали, таку, як вразили в місті Саки два дні тому? Ось давайте я вам нагадаю, де це відбулося. Я не кажу, що це прямий є зв'язок, але це все є пов'язане. Енергомережа Росі... Росіян в нашому тимчасово окупованому Криму. Ну і звичайно від е, Красу Перекопський йде на Запорізьку і Херсонську область. Ну і звичайно ж, це є Крим і їхня е, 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 енергосистема. Це все Роберт робер мадя робить для того, аби вибивати логістику. Вчора вам розповідав. Також б'ють по нафтобазах. В демонстрував вам кадри з Феодосії в жовтні? Як же ж там прекал... прекрасно влупили? І також, якщо ми говоримо про удари по підстанції, то буквально поруч в двох-трьох кілометрах від Краснопаркопської підстанції, друзі, знаходиться також і підприємство. Там знаходиться е хімічне підприємство регіону е бромний завод спеціалізується на виробництві брому, бромідів та іншої хімічної продукції для промисловості, і звичайно ж для військового. Промислового комплексу Російської Федерації, окрім цього, друзі, також влучання були по підстанціях в Криму. Я вам покажу, що писали самі. Окупанти і колаборанти. Ось ці кадри пишуть наступне Цитую: Горлавка, Єнаківо Харциск, Макіївка, Донецьк. Частішне обісточені в результаті очередної вражеської атаки по об'єкту енерг... енергосистеми Республіки. Ну Республіки нашої Донецької області. Так, от або розуміли що Макіївка, Донецьк, Горлівка це є ключові хаби. Ми з вами не раз говорили. Ключові вузли, де ворог тримає і техніку, і ремонтує, і живу. Силу і все, що кидає на фронт, окрім цього, друзі, також влучання були і в Рильську. Рильськ, це ж напряму Курська область, напрямку на Сумщину. І пригадуємо там, де Росіяни намагалися прориватися але нічого не вийшло. Так, от ось. Електроподстанція атакована в СУ в Рильської області, Курської області без електричества. остались около 3000 три тисячі абонієнтів, сказав їхній губернатор хіпштейн Вже не вперше б'ють по Рельській області. По Курській області, там і Рельськ, там і Глушковський район. Вирубають, вирубають потужності окупантів на на лінії бойовозитнення або в тилах лінії бойового зіткнення. Ну і звичайно ж, друзі. Сизрань. Що це за назва? Прекрасна. Я би її багато раз для вас повторював. Прекрасна топонім. Дуже личить в країні 404 Так, от там був атакований нафтопоробний завод у цьому місті. Він є частиною РосНЕФТІ, яка з 21 листопада, ви знаєте, під санкціями сполучених штатів Америки. Його потужність становить 8,9 мільйони тонн нафти на рік. А продукція, включаючи бензин, дизельне паливо, авіаційний газ та бітум Авіапаливо це дуже важливо. Підприємство забезпечує паливом Самарську, Саратовську, Пенську області та частково центр. Тральні регіони Росії, а центральні регіони Росії в напрямку до Москви завод також постачає паливо на аеродроми та військові частини центрального та південно-військового округу Російської Федерації. Це вже щонайменше шостий удар вдали сил безпілотних систем на це підприємство впродовж друзі 25-го року. Удари були в серпні. А також на початку цього року, березня та лютому. Аби ви розуміли, якщо говорити про цей напрямок, то там знаходиться велика кількість аеродромів. Давайте на мапі я вам продемонструю. Я ж не буду просто так говорити, але звичайно ж покажу вам. І в Саратові також були вибухи. Ось рухаємося до Самари і Сизань. Ви бачите, бачите, Волга, і ось тут знаходиться. Якраз їхня сизри, нафтопереробний завод. Підемо ми трішки правіше. В Саратові також є нафтопереробний завод, і там також, до речі, вибухало сьогодні в Саратові. Правда, невідомого характеру. Але тут важливо, що тут є е, ключові е, авіабази росіян. Це є Сокол. Ну і звичайно ж Енгельс. Енгельс, друзі, ви чо регулярно про нього чуєте, тому що там тримає свою стратегічну авіацію або бомбардувати Україну, і це. Постачання туди йде також авіаційного палива, не раз я вам казав, що авіаційне паливо для росіян це на вагу золота. Це не є бензин, який також не в, в дефіциті, але особливо вони цінують своє авіаційне паливо. Ну, Ми бачимо, що знають сили брони, куди бити. Ну і друзі, звичайно ж, бонусом сьогодні в день був удар по валуйках. Дивіться, нагадаю вам, що таке валуйки, і ви нараз до речі, в коментарях писали. А чому не б'ють по цьому населеному пункту, тому що це є ключовий хаб. На Купінський напрямок, і все йде з валуюк. І саме тому ворог ось тут знаходиться синім кольором. промалюю куп'янсько-вузловий. Саме тому ворог активно наступає на цьому напрямку, тому що йде залізниця від валую до купінська вузлового, і саме дуже бажають росіяни захопити цей напрямок. Так що сталося в Валуйках, друзі, там сталася прекрасна річ, тому що розумієте логістика це є паливо. Не паливом перекидають цистернами залізницею, ну а потім його десь треба заправляти заправляють його на Звичайно ж, в тому слі АЗС, тому що росіяни використовують активно і двоколісні, і автомобілі, і звичайно ж, техніку теж там заправляють. Подивіться, що сталося з підстанцією заправною Бачимо дрони наші розбили, і тепер в регіоні окупантам треба буде шукати інші, інші місця, де поживитися займистою речовиною, аби спробувати добратися на наші землі. Робота мені здається на відмінно. Це провалуйки і друзі. сили спеціальних операцій. Мається на увазі те, що вони зробили. Прекрасний є удар від них. Вони зуміли. Це унікальне насправді явище. Давайте я вам продемонструю. Ось ці кадри. Що тут продемонстровано? Влучання по гелікоптеру росіян. Ось ви бачите цей гелікоптер Мі-8, як було заявлено спочатку, але потім з'ясувалося, що по перше, це не Мі-8, це модернізований їхній мі 28 Нм. Ось як він виглядає, друзі. Ось так. От він виглядає, в чому його унікальність. Спочатку скажу, в чому унікальність самого гелікоптера, а потім унікальність, чим його збивали. Так от, Мі-28 НМ це ночной модернізований, його називають. Поступив на озброєння окупаційної армії в 21 році. Ключове це заміна імпортозаміщення заміщення на їхні російські якісь деталі. Ну і там двигун поміняли. І важливо, що там авіоніка змінена, покращена РЛС радіолокаційні системи. Ну і звичайно ж там якісь озброєння на нього поставлено якесь краще. Найцікавіше, що він коштує 20 мільйонів доларів, але, друзі, збили його, от ви бачили кадри, збили його вперше наші оборонці не ракетою, не іншими якимись ПЗРК, а дроном. Спочатку казали, що це FP-1, зараз вже повідомляють, що це FP-2, тобто Firepoint-2. Той, який має бойову частину 105 кг кілограмів і летить на 200 кілометрів, і саме той дроник, безпілотник, який активно б'є по підстанціях і по всіх інших важливих інфраструктурних об'єктів Росії, в тимчасово окупованих наших територіях. Так, от, унікальне досягнення: гелікоптер було збито. Найновіший, найновітіший модернізований в 2021 році. От В 2009-му вони почали його модернізувати в 2021-му Передали і от його збили. Що це означає? Що тепер для ворожої авіації є ще одна загроза: це наші безпілотники. Так пригадуйте, ми бачили на покровському напрямку, яке FPV-дроном вдалося влучити на зустрічних курсах, десь два місяці тому російський гелікоптер. Це швидше був ну не випадок, а щас, ну, і щасливий збіг обставин. І звичайно, наші оборонці його побачили і вистежили і зуміли це, зуміли це зробити. Але впівішка вона мала. А Firepoint 105 кілограмів бойової частини. Це зброя, яка може регулярно от полювати на такі гелікоптери. Тому спочином я сподіваюсь, що надалі ці удари будуть лише частішати. Ну і звичайно ж, про план. Трампа, ви пригадуєте, друзі, що в п'ятницю вечором була дуже складна розмова в офісі президента, де Володимир Зеленський зустрічався з міністром армії США Дрісколом, і саме тоді з'явився запис Володимира Зеленського, Де він сказав: або ми втримуємо гідність, або ми втрачаємо ключового партнера Сполучені Штати Америки. Financial Times і Guardian опублікували деталі, шукуючи зустрічі з Дрісколом. Так, от в п'ятницю вечором. Що е, там відбулося, зустріч у резиденції тимчасової повірної США в Україні Девіс її звати стала для європейських дипломатів кошмаром. Дріскол відмовився обговорювати будь-які деталі. Ми не будемо обговорювати їх. Е, його виступи супроводжувалися нецензурною лайкою. Він казав наступне: нам треба закінчити це лайно. Європейські дипломати назвали цю зустріч е, нудотною та шокуючою. Знову е, прозвучав аргумент про те, що. Карти не в Україні в руках. Ну те, що Трамп казав в овальному кабінеті, і тепер друзі стає зрозуміло, чому ну до речі, запам'ятайте прізвище Дріскол, міністр армії США. Він тепер буде часто з'являтися, тому що Трамп його назначив спецпредставником по мирному плану, так званому, і відповідно тепер стає зрозуміло, чому вчора появилось повідомлення, і перш вчора за останні два дні, що спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог йде в січні з посади. Тому що тепер будуть іншим шляхом йти і тиснути. Я вам казав, що цей дріскол, нібито має про позицію, але зрозуміло, йому поставлена інша мета тиснути на Україну. Також дріскол друзі заявив, що військова оцінка США є жорсткою. Україна в дуже складному становищі і зараз найкращий момент для миру. Він також підтвердив, що гарантії безпеки є частиною пропозиції. Але тут є нюанс, і європейці вже висловили свою незгоду з цим планом. І навіть за повідомленням Дершпіґіль і Більда відіслали пропозицію Штатам. Зараз про це говоримо, скажу. Далі американська сторона попередила теперішній план з 28 пунктів. Ви з про них знаєте найкращий, який могла отримати Україна. Якщо на нього не погодитись, наступні плани будуть тільки найгірші, сказав Дріскол в е присутності Володимира Зеленського. Тим часом, друзі, хочу вам сказати, що зараз відбувається саміт 20-24 лютого листопада в Південно-Африканській Республіці. Відбувається саміт Великої Двадцятки. І от видання кажуть наступне: що він втрачає свою суть, і нібито навіть Мерц Про це каже Кірстармер і Макрону, що двадцятка втрачає. В свою вагу, тому що половина країн мовчать про Україну, бо вони є частиною Бріксу і під Китаєм, частина не погоджується, частина взагалі оминає розмови про Україну. Тому вони кажуть, G20 втрачає свій сенс. Але найважливіше, що крім європейців, які виступили проти цього мирного плану, офіційно також друзі виступили проти і всередині самі соратники Трампа, тому що. Республіканці були шоковані пропозицією Стіва Вітькофа. Нагадаю, Стів Віко і Дмитрік Кирил Дмитрів писали цей план на колінці і за кілька місяців тому запропонували. Я так розумію, Трамп або місяць тому. І згадаємо про Орбана негідника, який був 7 листопада в гостях. І очевидно, Трамп його налаштовував на цей план. Так, от. Самі сенатори республіканці проти Трампа, наприклад, Міт, Мітч Маконел, колишній лідер республіканців у сенаті. Що він сказав після оприлюднення цього плану? Путін провів увесь рік. Намагаючись виставити президента Трампа дурним. Якщо чиновник адміністрації більше переймається тим, щоб задобрити Путіна ніж забезпечити реальний мир, тоді президентові варто знайти нових радників. Сенатор Роджер Вікер, голова комітету збройних сил сенату, сказав наступне: так званий мирний план має серйозні проблеми. Я дуже скептично ставлюся до того, що він принесе Україну. Не можна змушувати віддавати свої землі одному з найзапекліших. Воєнних злочинців у світі путіну розмір і структура ЗСУ – це суверенне рішення України, українського уряду та народу. Гарантії для Путіна не повинні винагороджувати його злочинну поведінку чи підривати безпеку США або союзників. Сенатор Шагін, співглава комітету закордонних справ сенату, каже: це угода про капітуляцію не підходить ні Америці, ні Європі, ні Україні. Вона написана путіним і вигідна лише. Йому ви бачите, тобто не лише європейський світ, але й також і американці. і На цих вихідних буде дуже багато протестів. Повідомляють Сколу США Америки проти того, що робить адміністрація Трампа. Більше того, загальний тиск змушує віце-президента Джей Венса, Це до речі, друг друг по університету. Цього дріскола міністра армії, який був в Україні. І говорив і деталі Financial Times, про які я вам сказав, оприлюднили. Він ще сказав, що мирний план має влаштовувати і підходити Україні і Росії. І це вже крок назад, тому що попередньо їхні та заказали, що Україна змушена це підписати. А тепер каже, має бути вигідний. Ну, бачимо. Слухайте, не треба зараз мати гарячу голову, треба спокійно працювати. Наступний тиждень буде дуже важким, і е, справді буде багато зустрічі. Вже відомо, що на завтра запланована в Швейцарії 23 листопада Друзі, зустріч делегацій європейців України та США. Від України представлятимуть е, на жаль. Буде Андрій Єрмак очолювати. Ви знаєте, чому на жаль, але це окрема тема. Ростам Уміров Кирил Буданов. Це дуже добре. І що цікаво, Сергій Кислиця, заступник міністра закордонних справ. Нагадаю вам, що з кінця липня. Міністр закордонних справ Сибіга взагалі не до до усіх процесів зі сполученими штатами Америки, тому що не сподобалось чи то американцям, чи то офісу президента, як розрулював Сибіга скандал першого разу з НАБу і САП пригадуйте, 22 липня, і від з того моменту Сибіга відсторонений на всі інші якісь е е е події. Він приїздить а на ці з американцями він відсторонений. США вже відомо, хто кого завтра буде, хто буде представляти США. Це, на жаль, вітков, також буде Дріскол і дуже важливо, Марко Рубіо. Це фактично є опонент до цього Стіва Вітькова. Також відомо, друзі, про це пише The Guardian, що наступного тижня ця сама делегація, ну як, як мінімум, Дріскол, цей міністр армії буде в Москві вже зустрічатися з делегацією Росії, щось з ними там погоджувати. Але важливо також що вже в неділю, 24 числа збирається так звана коаліція охочих європейські країни і будуть говорити про те, як протидіяти цьому плану. Європейці за словами Більда і Держпігеля, це німечкі, не, німецькі, мінеме перепрошую видання. Вже надіслали незгоду. Американській стороні нагадаю вам, там є 28 пунктів плану чотири ключових, з якими вони не згодні. Давайте я процитую. передусім європейці не погоджуються із пропозицією про розділення території, а саме визнання всього Донбасу і Криму російським ймовірно також обговорюватиметься запропоноване скорочення українських військових, які вже і так є в рази меншими ніж окупаційна армія Російської Федерації. Погодьтесь, для чого нам схочу армія, і так вона менша в рази ніж російська. Так, от перше, вони хочуть поговорити про те, щоб не визнавати Донбас і Крим російським. Але до речі, більд і, і вам це для речі до речі, для роздуму. імені також вони не кажуть чи. Проти європейці аби Україна виходила з Донецької області. Ну, звичайно, ми це не ставимо під питання. Ніхто ні звідки не буде виходити. Але ми просто кажемо, на чому ж стоять наші партнери, і що вони думають. Ми будемо прислухатися лише нашого народу, наших збройних сил України. Але нам важливо, щоб і партнери максимально їхня позиція була наближена. Так, от це перше визнання Донбасу і Криму, а також обмін територіями. Друге, це армія. Перший пункт цього клятого плану нагадаю вам це суверенітет України, непорушність суверенітету України. Так, от українське суверенне право визначати скільки її армії тримати в себе в Україні, скільки озброювати, і яка кількість має займатися обороною нашої батьківщини. Це не має вирішити ні Росія, ні США, ні якісь інші країни на цій планеті. І крапка я вже не кажу про те, що цей план друзі від Вітькофа і. Трампа взагалі вносить прецедент, тому що не згадується злочини проти людей і людяності, не згадується про геноцид, не згадується про звірства, не згадується, що Росія це є еталонний показник тероризму геноциду українського народу. Про це все замовчується. Це вперше треба чар говорити, тому що якщо це погодити, то тоді наступна будь-яка країна, яка буде нападати на іншу країну і порушувати кордони силою. Всі будуть селатися на договір так званий мирний потуги мирну угоду Трампа, тому це абсолютно неприпустимо. Друзі, крім того, європейські лідери викликають сумніви. Запропоновані гарантії безпеки від США, тому що вони пропонують завершити війну, але нічого чітко не кажуть, які ж будуть гарантіями, або Росія втретє не напала на Україну і це європейці кажуть попахує Будапештським меморандумом 94-го року, коли Україна стала без'ядерною. Я вам нагадаю, а ми віддали ядерку. А на натомість, що ми отримали, ось що ми отримали ще й зараз е нас роблять винними. Білий дім і каже, що ми не маємо карти. Верніть нам нашу ядерну зброю, наш ядерний потенціал, і ми взагалі до вас звертатися не будемо. Шановні наші зірково-смугасті. І четверте, це заморожені активи, тому що друзі, тут хитро жовті американці ще внесли в план наступне. За, за задумом цих е, пунктів Відькофа і е, Кирила Дмітрів, Європа хоче їх змінити, тому що наступне. Там же ж прописано наступ, е, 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 яким чином? Відповідно до цього плану Трамп не лише хоче спрямувати 100 мільярдів євро американських інвестицій до Росії. Він якраз хоче, аби з тих 300 мільярдів, ви знаєте, що участка в Європі. Частина пішла на відновлення України. Відновленням України займалися американські компанії, отримали відсоток прибуток. За цю роботу, а з тих 100 мільярдів, які вони хотіли би ще, третю частину інвестувати в спільний фонд з Росією, ще на цьому заробляти. Ви розумієте, що чим займаються американці? Мало того, що зараз Європа говорить, як би ці кошти залучити для фінансування озброєння обороноздатності України, так американці кажуть, ні, ніхто нікого не буде озброювати, а ми це відправимо на відновлення України. Так, це не працює, на це ніхто не погодиться. І європейці якраз проти цього. Ну і звичайно, Орбан, ця ложка дьогтю в Європейському Союзі. Орбан і Фіцо. І тепер мені більше стає зрозуміло, друзі. а Ви дивіться в коментарях, тому що 7 листопада Орбан був в гостях в Трампа. Ви пригадуєте, Трамп його запитував, чи Україна може перемогти. Орбан сказав: Ну так, дива трапляються. І очевидно, що вже тоді було відомо про цей план на початку цього місяця. Сьогодні 22 листопада. Це було два тижні тому. Десь в закритих розмовах Трамп з ним це проговорив, тому що Орбан сказав і до речі, Фіцо, що він підтримує план Трампа по капітуляції України. Також він вважає, що Європа має негайно розпочати прямі переговори з Росією, а також зазначив, що він не просто буде блокувати фінансування війська українського від європейського союзу. Він на чолі Угорщини буде блокувати будь-які фінансування України, тобто зачинилися Трамп і. Орбан Трапи йому каже: слухай, ми будемо тиснути на Україну. У нас є план. Ти свого боку маєш заблокувати всю допомогу від Європейського Союзу. А ми заблокуємо допомогу, так писало Reuters від Сполучених Штатів Америки. І тоді Україна буде більш схильною до того, аби підписати капіту... капітуляційний План до речі, про який Трамп вчора сказав, що Україна має час до 27 листопада, тобто наступного четверга. Але друзі, я вам нагадаю, що не треба робити поспішних висновків, треба міцно працювати, треба проштовхувати своє бачення, пробивати будь-які стіни, пробивати стіни Білого Дому. І я вам нагадаю, що вже сьогодні, буквально перед моєю розмовою з вами, він Трамп сідав на свій. Гелікоптера, напевно, летіти якийсь маралаго або куди він на вихідних завжди літає до себе додому, грати гольф. Журналістка запиталася в Трампа: ваша пропозиція в Україні є остаточною? На що він сказав ні? А це результат тиску. Я вам нагадаю, що вже неодноразово, відколи Трамп є біля керма Білого дому, він давав задню. Давав задню щодо Кремля традиційно, але давав задню, коли намагався тиснути на Україну, тому що Україна демонструвала свою чітку позицію, чіткі червоні лінії і неприйнятних неприйнятність тих чи інших можливих рішень не на користь нашої незалежності, суверенітету і добробуту нашої України недарма друзі у сполучених штатах Америки закріпився термін за Трампом. Його називають такою він дуже злиться на це. це абревіатура. Це Трамп always chickens out. Що вона означає? вона прикладається наступним чином: що Трамп завжди відступає. Трамп зі своїми дурними ідеями під впливом Вітькофа буде відступати, коли ми будемо з вами тиснути, коли ми кожного дня будемо говорити, коли ми кожного дня будемо кричати: усі можливі е-е публічні якісь. Платформи, що Україна не приймає план капітуляції. Україна не буде скорочувати свою армію. Україні не треба вказувати, як її існувати, як її жити без Росії. Друзі, це було найважливіші найважливіше новини. Станом на 22 листопада. Суботу. Мене звати Ігор Гаврищак. Обов'язково діліться нашою розмовою. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть свої розуми, емоції. І, звичайно ж, запитання, зауваження, все беремо до уваги. Завжди все читаю. Звати мене Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.